Вітаю вас, малята! Пропоную разом зі мною зробити пальчикову гімнастику «Вправні пальчики». Тож приготуйте свої ручки, дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Починаємо? Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, влучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім па-па, рухлива з пальчиками гра. Ви молодці! До нових зустрічей!